Вітаю, друзі! Вітаю вас в осені! І сьогодні про її барви. А може, фарби? Чи кольори? Чи цвіта з красками? З цим ми визначимося трохи згодом. Та зараз точно можу сказати, що говоритимемо ми про міжмовні омоніми і ще раз, і ще не раз про багатство нашої мальовничої. Як відомо, в українській і російській мовах багато слів, які звучать однаково. І тому люди, які розмовляли переважно російською, нерідко переконані, що і значення таких слів тотожні. Отже, про барву, фарбу, колір, цвіт і їхні відтінки. Осінь барви готувала, фарби в відра наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось так в одній поезії, щоб показати строкату осінню красу, автор вживає кілька слів-синонімів чи похідні від них лексеми. Барви, фарби, розфарбувала, різнокольоровий від слова колір. І хоча слова фарба, барва, колір синоніми, втім, деякі відтінки, ми ж про палітру кольорів сьогодні, у значеннях мають. Наприклад, фарби у віршику осінь художниця недаремно наливала у відра, адже фарба – це речовина для забарвлювання предметів у той чи інший колір, для малювання картин. Я дуже люблю малювати. Мені мама обіцяла фарби подарувати. Акварель називається. Розрізняють фарби за матеріалом, із якого виготовлено, за призначенням, олійні, акварельні, рослинні тощо, і також за кольором. У російській мові речовина, якою малюють, це краска. Та в множині це слово вживають не лише коли йдеться про речовину для малювання чи забарвлення чогось у певний колір. Щоб підкреслити яскравість літа, російською кажуть «краски літа». Але ж переклад нашою мовою звучатиме не фарби літа, а барви літа. Барва Природний колір, забарвлення, тон, відтінок, а також характер, колорит. У глибині затоки долі кам'яною стіною ревів водоспад, мов живий срібний стовп, граючи до сонця всіма барвами веселки. Коли про зорове враження, а не про речовину, якою, наприклад, жінки губи фарбують, то лише барва. Слово «барва» – синонім до слова «колір». Можна було б сказати всіма кольорами веселки. Та погодьтеся, друзі, барва більш поетичне, більш насичене, більш колоритне слово. Тому, коли йдеться про одяг, наприклад, сукню, то обираємо слово «колір», говорячи «сукня жовтого кольору», а не жовтої барви. Якщо ж описуємо красу природи, то краще сказати «барви осені». Кольори осені не буде помилкою. Та ви самі відчуваєте, де звучить більш виразно, більш натхненно. І аж ніяк не фарби осені. Крім слів «барва» і «фарба», є в українській мові і слово «краска». Краска сорому залила обличчя. І продовжимо розмову про міжмовні омоніми словами «цвіт» і «цвєт» російською. Українським словом «цвіт» описують рослину в період квітування. Використовують і в переносному значенні, коли йдеться про щось найліпше. Наприклад, цвіт нації. У мові сусідів слово «цвіт» теж має таке значення, але цим же словом називають і забарвлення, тобто колір. Тому російський «цвіт яблуні» перекладається українською «цвіт яблуні», а цвіт яблука – колір яблука. Друзі, за будь-якої нагоди і за будь-яких обставин, навіть таких жахливих, у яких ми всі сьогодні живемо, шукаймо можливості додавати у наше сьогодення і барв, і квіту. Навіть коли, здається, немає сил, немає бажання, розфарбовуємо життя попри все. З вірою в перемогу. Все буде Україна!